Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я седочку на кленочку, сорочечку пряла, та в лісі на яслісі сопа водотоє, співаєм співаночку, нехай вона чує. Заплететься шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі.
Весна вже на поріг ступає, усе довкола прикрашає, зазеленіє вся природа, весна красна покаже вроду.
Розквітнуть і весняні мрії, найпотаємніші надії. Радість прийде, зійде тривога, і буде мир, і перемога.
Всі українки про це мріють, і ці бажання серце гріють, сили дають, щоб далі жити, любити, мріяти, творити.
Це не пусті слова, що мрієм. Ми йдемо вперед разом, ми дієм. Здолаємо цю складну дорогу, всі наближаємо перемогу.
Весна дарує мрії і надії на їх здійснення. Той, хто мріє, той живе, адже мрії перетворюються в реальність.
Любі жінки, мами й дружини, сестри й дочки. На жаль, ці дні пробудження природи сьогодні задимлені війною та тривогами. Бажаю, щоб мир повернувся в Україну. Вітаємо зі святом усіх українських жінок. Українські жінки можуть усе!
Жінка – це джерело натхнення в житті і великого бажання перемоги. Ми пишаємося красивими, найдобрішими жінками у всесвіті, які живуть на прекрасній українській землі.
Бажаєм щастя і любові, будьте усміхнені, здорові, весняний настрій завжди майте, всіх позитивом заряджайте.
Сьогодні ми звертаємося до прекрасної половини людства – жінок. В душі кожної квітне весна. Вона надає ніжності, чарівності, краси. В серці кожної жінки розквітають весняні мрії. Які ж весняні мрії в серцях талановитих, розумних, сучасних, прекрасних жінок нашого ліцею?
Мріють вони у мирі жити, дітей навчанням охопити і з Божого благословіння гідне зростити покоління.
Нехай ваші мрії всі здійсняться, весна дарує добро і щастя. Розтануть із снігом всі тривоги, разом ідем до перемоги.
Шановні наші вчителі, вчите любити рідну мову, що має барви веселкові, плекаєте те покоління, яке козацьке має коріння.
Проводите нас всіх стежками історії, щоб ми із вами не забували, що Вкраїна завжди хотіла бути вільна.
Ми дякуємо за ваші мрії, в них віра є і є надія. У нас всіх правильна дорога, разом ідем до перемоги.
Ми щиро вам бажаємо щастя, хай ваші мрії всі здійсняться, довкола хай розквітнуть квіти, щоб ви могли весні радіти.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
У цей прекрасний день весняний, хай буде настрій у вас гарний, здоров'я, зачин та натхнення і Божого благословення.
У всіх у вас є світлі мрії, які так сповнені надії, що буде мир і спокій буде, щасливо житимуть всі люди.
Здійсниться все обов'язково, бо ваша мрія веселкова, бо вона справжня, дуже щира. Усі бажаємо ми миру.
У це весняне світле свято ми хочемо вам побажати гармонії і позитиву, щоб ви усі були щасливі.
Нехай здійсняться ваші мрії, бо кожен з нас має надію. Буде колись і в нас це щастя, і нам задумане все вдасться.
Нехай розквітнуть для вас квіти, щоб вам і мріять, і радіти. Хай Бог натхнення посилає і на добро благословляє.
Сьогодні у нас є ще одна важлива місія – привітати тих жінок, які стоять на захисті неньки України. Жінок військових, волонтерів, медиків і всіх тих, хто наближає перемогу. Низький вам уклін і подяка від усіх нас.
Бурхлива і вільна, бо дав Бог їй крила, здається, до сонця вона полетіла, красою засліплює, ніби та квітка, така вона є, ця нескорена жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві й берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна, горда українка, хай славиться й нині, і в віках, нескорена, відважна воїн жінка. Вона від природи дружина і мати, але якщо треба свій край захищати, зростеться з бронею і стане мов криця, така вона є, ця свята захисниця.
Ми йдемо разом всі до миру і в свою мрію вірим щиро. Ми всі з гарячими серцями, і з нами Бог, правда за нами. Осилимо ми цю дорогу, весняна мрія – перемога.
Нехай здійснюються мрії. Зі святом вас, прекрасне жіноцтво України. Ви – це весна, ви – це натхнення. Заради ваших світлих мрій буде перемога.
Зі святом весни, дорогі наші жінки! Нехай вам сьогодні зателефонують ваші сини, чоловіки, батьки і скажуть, що з ними все добре. Нехай кожен новий день буде наповнений радістю перемог. Нехай увесь рік з вами буде відчуття весни, світлий і прекрасний.
Працівників ліцею зі святом вітаємо, в душі завжди весни бажаємо. Хай березневий вітерець принесе надію, подарує позитив та здійснить мрію.
Щиро бажаємо весняної повені, щастя, любові, натхнення, оновлення, процвітання, віри. Віри в перемогу, вона неодмінно настане.
Усім вітання наші щирі з весною, зичимо вам миру у пролісках, весняних квітах, хай зазирає в вічі літо.
Бажаємо всім вам весняного настрою і на святій землі, що зветься
перемоги Україна!
Українкою зовуться Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, оспівав на Україні, не забуде пісню на добро. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. І повірте, в кожній хаті ми гостей вітати раді, на гостини випічка смачна. Буде сонечко сіяти, будемо ми гостей зустрічати, щоб лунала пісня голосна. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Україною зовуся, Україною горжуся, хай вона на наче сон цвіте. І країна на мене, ти одна така у мене, і немає кращої ніде. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди.